Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами незвичне відео. Я записував таке відео останній раз десь, коли створив свій канал у двадцять другому році. Сьогодні ми з вами будемо рвати вишні на продаж. У нас е, сьогодні, яке це число? восьме, по-моєму, липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ціна вишень доходить до ста гривень. Е, в неділю мамка продавала картоплю, і я рвав вишні. Вона з легкістю продавала вишню дев'яносто сто. Вишня, щоб ви розуміли, звичайна, не лотовка, не крупна, середня вишня. І сьогодні ми будемо з вами заробляти гроші. Заявок достатньо багато, піді мною стоїть багато відер, які треба нарвати, плюс я ще думаю, відер чотири нарву, щоб поїхати завтра на базар. Відра у нас овальні, з оселедця, глибиною, скільки, десять літрів, п'ять, напевно, якщо я не помиляюся. У нас хороших дві заявки. Ціну я виставив сімдесят гривень самовивоз і дев'яносто гривень моя доставка по місту. Ну, всі, всі вибрали самовивіз. Тому дві хороших заявки. Одну ми завеземо там поруч в село, я по сімдесят свої люди віддам, а другу заявку має приїхати чоловік і забрати два відра вишень. Вишень, щоб ви розуміли, достатньо таки багато. Я вперше бачу стільки вишень на своїй ділянці, тому що мене небагато так цих вишень залишилось, мене колись тут, де я живу, так вони всі по периметру було обсаджено. Щоб зараз от повернути ті часи, то на вишнях можна в цьому році було б дійсно озолотитися. Ви спитаєте, чому така висока ціна? Все дуже просто, вони померзли. От вони саме цвіли, коли бахнули морози. Або навпаки, бахнули морози, коли саме цвіли вишні. Я, чесно кажучи, думав, мене теж їх не буде, але щось тут трохи пішло, пішло не так, і вишень багато. І всі в місті їздять і звертають голови, тому що ми тут поруч проходить бетонна дорога, ходить автобус, да, може ми тут нема дев'ятиетажок, там квартир, але тут більш такий приватний сектор, я б сказав би, в моєму місті. То постійно мені от кажуть, о, тут у тебе вишень, багато вишень, там хтось і замовляв навіть. Вже навіть деякі заявки поробив, я десь за ці дні заробив приблизно тисячі три гривень. Погодьтеся, за два рази, що я обірвав, потратив на це декілька годин, ціна гарна і, в принципі, я сьогодні думаю, ми теж декілька штук, штук ми повинні заробити. Ну і ще завтра ми повинні поїхати, і я думаю, цей вишневий бум у мене буде продовжуватись десь тиждень, може десять днів. Тому, друзі, давайте не будемо гаяти час, роботи багато, починаємо рвати вишні. Бачите, вже по картоплі ходимо, картопля попадала, батьки вже потрошку копають, гроші заробляють. А наш в цьому році все-таки треба вишню обірвати. Жалко, що пропаде стільки вишень, і причому зараз на неї дуже гарна ціна.
Бачите, яка вишня. Що у нас трошки дощик пройшов, то чуть налилась. Не скажу, що прям така здорова, але в цьому році вибирати не приходиться. Дивіться, як гнеться гілляча. Дивіться, скільки тут її є, просто жесть. Я навіть не знаю, що це за сорт. По-моєму, мітьолка мені колись казали, десь в Лугінах брав дід. Родичі дали. Бачите, дивіться, все у вишнях. Так що, друзі, у нас сьогодні багато роботи. Я вроді би здалеку дивлюсь, знаєте, вона така бордова, але приходжу, приходжу, дивлюсь поближче, то поспіли тільки верхні гіляча. Я думаю, якось сьогодні будемо це все діло рвати. Ну, ще це на підході. Я думаю, так от, якщо підсумувати все, то виходить, що кілограм сто, я думаю, буде. І хай навіть ми по вісімдесят в середньому продамо. Грубо кажучи, це двісті доларів, вони на дорозі точно не валяються. А тим паче нам в цьому році випала така можливість ідеально заробити на території свого будинку. Тому чому ігнорувати такі сигнали? Друзі, з такою кількістю вишень, то двадцять тих літрів рветься доволі швидко. Це будуть швидкі двадцять літрів. Дивіться, скільки тут її є. Прям всі, не одна гілячка дає десь в середньому три літра вишень. Дивіться, яка гіляка. Нагадує полуницю Альбу. Все в ягодах. Тут те саме у нас. Дивіться, що робиться зверху над нами. Тут я чуть вище піднявся, щоб бордові рвати. Вони самі перші достигають, вони більш на сонце, бо ті нижчі галузки ще вони там так на вісімдесят-дев'яносто відсотків тільки стиглі, їм ще треба стояти хоча б дня два. Щоб ви розуміли, зараз у нас три години дня і жара тридцять чотири, тридцять три десь сьогодні передають. Я це планую сьогодні весь день рвати. Колись я, а, у мене кар'єра починалась, а, оцього всього діла з продажами свого, вирощеного там городини, а, саме з вишень. Полуниця, вишні, смородина, ну ягідні більш були. Тож потім я з часом, після того, як тітка з'їздила, перейшов на овочі і почав уже свій сезон якби продовжувати до зими. Ну, точніше, ми почали продовжувати, тому що я не тільки я займаюся. Поки я з вами говорив, я вже зірвав майже кілограм вишень. Це прям конкретна ветка.
Я саме більше в житті не люблю обривати саме латовку. Вона може і крупна, крупніша, ніж ці вишні, але вона так рясно не родить. І те відро мучаєш дуже довго. Тут відро буде, я так поняв, швидким, тому що я жменями рву. Бачите, яка концентрація вишень. Я думаю, ці вишні, ми хотіли їх попіляти, але я думаю, ми <laughs> їх піляти не будемо. Хай стоять. Тим, тим паче, я за нею взагалі не доглядав. Я нічого з нею такого не робив. Даже добрива ніяке не давав. Просто вона собі сама по собі стоїть. Ну, я так дивлюсь, з дороги там постаралися. Помогли мені оборвати. Таке враження, як то там з відром хтось обривав. Ну що, друзі, вісім кілограм уже майже нарвав. Така у нас вишня, це взагалі така бордова чорна. Дориваю поки що ці вишні, які я ще перед цим не доривав, вон там жорстко поспіли. То я ось рвав, треба ще тут якось. Тут теж буде багато. І мене ще залишиться дві вишні. Самі мої топові, які завжди родять. Глянемо, що, що з цієї сторони. Ага. Ну тут теж я так дивлюсь ще. Ну тут ще треба деньок. Два може даже. Місцями отакі ось, бачите, ідуть. Спілі, якщо в тіньок. Ну така вона. По суті спіла, але вона ще як спіє, вона ще трохи набухає, наливається, вона стає такою крупнішою. Я думаю, тут пару днів, якраз до перед вихідними батьки там будуть їхати, то вона встигне налитися, поспіти. А ми сьогодні будемо доривати те, що вже переспіває. Якось, друзі, хочеться залізти туди. Там багато такої бордової вишні. Якось будемо зараз старатись цю невеличку драбину ставити, щоб залізти туди, куди треба. О, так от. Багато таких сухих уже гіляк.
Вона всипала в цьому году прям жорстко, ця вишня. Я щось не пам'ятаю, щоб вона так хоч раз і плодоносила. О, це ми пощипали проводо на верхушці вишні. Важу. О, а тут ви її бачите скільки. Вона вся бордова просто. Камера чіпляється за гілячі, вона просто гнеться. <coughs> Оце трохи погано, що треба злазить буде, коли вже буде більш ніж пів відра, бо тяжко шия болить. Бачите, що тут робиться? Тут просто гіляки ці гнуться страшенно. Наверно, з такої невеличкої гілячки десь пів кіло вишень. Бачите, вишні різні. Є такі крупноваті, є середні, є трохи дрібних. Це зв'язано з тим, що а, її дуже багато і не вистачає прям вологи на всі вишні, щоб вони наливалися. І тут тисячі штук тих вишень. Через що з часом, коли ти обриваєш, да, вроді би приходиш, ти ж за день таку вишню сам не оборвеш, дивишся, а вроді би вишня підросла потім. Перша була невелика, а друга більша почалась. Ну просто з тим зв'язано, що трошки прорядили врожай, зібрали, і наступна партія, яка наспіє, вона вже буде в будь-якому випадку трохи крупніша. Дивись, скільки над нами її. Жесть. Ось уже ці провода йдуть телефонні. У нас десь висота тут, ну, може метрів сім, може вісім. Щоб ви розуміли, друзі, тут не жарко даже. Сьогодні у нас тридцять три, сидиш в таких вишнях, маскировка. Все видно, що під тобою тут робиться, тут так он дорога йде. Хто дивиться на вишню голодними очима, хто не дивиться. Ну я так дивлюсь, тут бачите, скільки ще її є. Просто камера цього не передає те, що бачу я. Треба інша камера. Ну просто завал. Я тут навіть якби от зранку до вечора її рвав, не, не нарвав би. Кілограм п'ятдесят, думаю, десь на вишні є. І ще поруч ось там пробивається. Тобто, ну, Навіть якщо я рву вишні, значить в цьому році на них можна дійсно заробити. А їх дійсно в цьому році щось тут багато. Сильно причому. Друзі, десь може хвилин двадцять рвав це відро. Ну, тут кілограм п'ять, мабуть. Ну не п'ять, але три точно буде. Таке до чотирьох десь. Ну, по суті, я закриваю зараз один заказ на чотири відра. Да, один заказ ми закриваємо. Там їх стики є, що я навіть не знаю, що вам сказати. Місцями попадає така трошки, не то щоб гнила. Десь пташка клюнула, десь чуть жона поджов... не поджовка, така пов'явша вже. Така, бачите, десь три, чотири кіла, три, три вісімсот. Тут у нас теж три вісімсот, це сім шістсот. Тут буде більше, мені кажется, тут чуть менше вишня. Тут чотири. одинадцять. Друзі, такий шелест я люблю. До нас тільки що приїхав чоловік, забрав вишні. В принципі, це був мій сьогоднішній основний заказ. Я сьогодні, виходить, нарвав п'ятнадцять шістсот. Ну, я йому продав як п'ятнадцять кілограм, плюс я йому п'ятдесят куту скинув. Там виходило п'ятнадцять і шість по сімдесят. Що ти квачиш оце? Що ти квачиш? Що це таке? Ну, що це такі коти? Біжи, бігай. Так от, е- приїхав, забрав, без проблем. Для такі, такі гроші е- приємно заробляти, коли ти ось вийшов. Я рвав, коротше, виходить у нас е- двадцять кілограм майже я нарвав, за три години я нарвав. Тобто є такі вишні, де ще треба чекати. Якби я підряд рвав ту вишню, яку потрібно було рвати, да, там, наприклад, їх багато, то я все зробив би за дві години. Просто що я ще доривав вишні, де перед цим я не обірвав. Е, Вийде на сьогодні за день, грубо кажучи, тисяча п'ятсот з чимось гривень за три години. Біля вишень я, в принципі, не ходив, ні весною, ні осінню ніяк. Може, в цьому році трошки гілля ще пообрізаю, бо їх трохи багато є. Тих гіляк, щоб трошки крупніша вишня була на той рік. І ще в нас залишиться дві таких смачних продажі. Я думаю, що кілограм сімдесят там буде. Навіть якщо мамка продасть її по дев'яносто гривень на базарі, ну, рахуйте самі. Так що, друзі, зараз ще важимо останнє замовлення і робимо підсумки цього відео.
Так, я хотів трошки пересипати звідси вишень, щоб не дуже сильно така тяжова була маса, бо на руках його нелегко вести, я скажу чесно. Хоч і недалеко їхати тут поруч в село заскочить, де батьки живуть, але все одно важко. Аж тут трошки є все-таки. І сміття попадає, і якась вишня така бракована, теж через що я трохи е, людям зверху насипаю. Ну, трохи вийшло більше, ніж десятилітрове відро мені заказали. Я думаю, тут кілограм дев'ять буде. А ну. три двісті. Да, десь дев'ять кілограм буде. Зараз завеземо зразу. два вісімсот. Це вже у нас три двісті, два вісімсот. шість кілограм. І хай два з половиною, вісім з половиною, да на сімдесят. Виходить, грубо кажучи, почти шістсот гривень. Щось типу того. Ну що, друзі, таким був у мене сьогодні легкий вечір, я б сказав, би, три години на вишнях полазив. По суті, тисячу шістсот заробив. Якби я їх день рвав, то я спокійно міг би заробити точно три тисячі гривень. Понятно, що це така от не постійна робота, але як додатковий дохід мені подобається. Колись в мене дійсно тих вишень тут було, от, от там було одна, дві, за хатою там ще три вишні було. Тобто десь нарахов... нарахувати можна було десять вишень, але залишилося, по суті, п'ять, тому що е, деякі попиляли, щоб нормально вживати города. Я так думаю, якби от був такий щось типу вишньовий садок, е, нормальний сорт вишень, крупноплодна, е, такий ось дефіцит по вишні, то я думаю, що ну, якби в нас була хоча б її, ну хоча б кілограм п'ятсот, да майже по сто гривень, тисяча доларів. Понятно, що це було простіше рвати в декілька людей і так далі. Ну, вишню розмітають на базарі моментально. Її немає. Її просто нема, бо вона померзла. Тому як додатковий дохід можна, в принципі, працювати. Якщо я рву, значить нормально. Як вона колись була по десять гривень при курсу там скільки? двадцять сім доларів, то я її не рвав. Мені простіше було на молодій розвозити, було прикольніше. Але так як я молоду батькам залишив, то... Ні, в принципі, в фінансовому плані все хорошо, так просто заробіток, ну чого воно буде осипатися? Тим паче батьки тільки їздять по вихідних, а що між вихідними робити в будні дні? Тому вирішив сьогодні вийти. Ну, а якщо ви вважаєте от, це відео непоганим, жміть лайк і чекайте наступні відео з продажу.